Ось такий красавчик у мене був на ремонті. Він десь стукнувся, відлетіла ця річ. І потрібно було замінити захист, як це називається, заднє крило. Е, морока була в тому, що в цьому місці відкрутити, в цьому місці відкрутити. По-хитрому в цьому зняти спочатку оцей рефлектор. І плюс просунути кабель якось по-хитрому всередині трубки, я не знаю, чи її видно. Так, її видно. Е, цієї трубочки. Ну, тут воно, в принципі, клік-клік, на защолочках було. О, ну, мороки багато з ним виявилось. Куби. Що цікаво, тут у нас одинадцять на один. Для чого одинадцять?
Geen schade, geen krasjes, helemaal niks.
Хайн схада, хайн крачес. <laughs> Таке.